Мішечок з картами. Тут ціла колода, ось так вона виглядає. Кожна карта має свій номер, легко шукати, плюс вони мають різні кольори по рівням, що теж допомагає знаходити потрібну карту. У нас карти є трьох видів. Це українська мова, російська мова і англійська мова, так само, як і поля. Є в нас зараз трьома мовами, ще буде четвертою, тільки на санскриті. На кожній карті покажу вам. Є мовою українською, наприклад, російською або англійською, і на санскриті. Тобто це дуже зручно для тих, хто користується полями. Наприклад, у вас є своє поле, і там всі надписи на санскриті, це буде зручно. А всі карти зроблені з достатньо щільного такого мілованого паперу. І е, вони дуже якісно зроблені. Бачите, всі такі вугли красиво заокруглені. Вони будуть служити достатньо довго.